Аж золотеньким стає. Дуже гарно. І пахне, до речі, ну не так, як на звичайній магазинній олії. Він дуже такий м'якенький. Ну і немає оцього е- соняшникового запаху. Дуже так специфічно, нестандартно. Ось. І ось чому така шакшука смачна в ресторанах і так далі. Бо це головний інгредієнт. Все, хай вона обсмажується. І потім що? Часник закинемо. Друзі, цибулька майже готова. Подивіться на цей колір. Це щось вау. На обичній олії з магазину я такого вообще